Сьогодні хочу розповісти вам про одну дуже цікаву тварину, яка мешкає біля річок або морів і більшість свого часу проводить у воді. Це видра. Плаває чудово, пірнає глибоко і взагалі дуже спритна. Але що дійсно вражає, це те, що видри можуть спати на воді, тримаючись одна за одну лапками. Просто уявіть, вони лежать на спині, хвильки їх носять, а вони тримаються разом, щоб не розплистися. Виглядає це дуже зворушливо. А ще видри вміють користуватись камінням. Наприклад, розбивають ним мушлі, щоб дістати їжу. А деякі навіть мають свій улюблений камінець і носять його з собою. Взагалі ці тварини дуже розумні й грайливі. Їм подобається кататись по снігу, з'їжджати з гірок, просто так для задоволення. Вони вміють тішитись простими речами. От така вона, видра, мила, кмітлива та сильна.